Мирний план в три ходи. Про що насправді домовилися Лавров і Рубіо в Ер-Ріяді? Які наслідки для Києва?
Звідки таке відчуття, що зараз Україна на це піде?
Змова чи провал?
Трамп зацікавлений більше в союзі з Путіним, ніж з Україною.
Усі таємниці скандальної зустрічі в Саудівській Аравії і який гешефт отримали від неї обидві сторони. А також на який гачок могла підсадити Трампа Лубянка. Одна з наймасовіших безпілотних атак в ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте лютого росіяни запустили по Україні сто сімдесят шість дронів. В той же час за три тисячі кілометрів від холодного Києва в теплому Ер-Ріяді зібралися птахи зовсім іншого штибу. Спочатку державний секретар США Марко Рубіо. А ближче до ночі, коли іранські шахеди вже вибухали і в небі, і на землі, прибув і головний дипломат Путіна Лавров. Зустріч делегацій США і Р Ф тривала майже п'ять годин без камер і мікрофонів. Про що домовлялися, головне, який результат та чи був це ніж в спину Києва. три плюс один. Саме так, за версією агенції Bloomberg, з самого початку мала виглядати зустріч в Ер-Ріяді. США, Росія, Україна та Саудівська Аравія як посередник. Але прапори перед королівським палацом наочно демонструють – формат звузився. Саудити були за чотиристоронню зустріч, але американці та росіяни не хотіли бачити Україну. Експерти припускають, через те, що перемовини виходили за межі російсько-української війни.
Для Трампа Україна – це фактично, ну, один з інструментів, ну, можна сказати, розмінна монета для торгів з тим же Китаєм і з Російською Федерацією. І Трамп зацікавлений більше в союзі з Путіним, ніж з Україною, тому що в Путіна і ресурсів, вибачте, більше.
Тож Україна, можливо, була і не головним питанням, але точно предметом дискусій. Прихильний до республіканців телеканал Fox News у день саміту повідомив, що США і Р Ф обговорюють трьохкомпонентну мирну формулу – припинення вогню, потім президентські вибори, а після підписання мирної угоди між Києвом і Москвою. Про цей план і його підводні камені трохи згодом, а поки повернемося в палац перемовин. Ліворуч США, праворуч Росія, на столі квіти в кольорах прапору Саудівської Аравії.
Але є і більш цікаві деталі, наприклад, склад російської делегації, і він багато про що свідчить. Формально головний Сергій Лавров, голова російської дипломатії, супроводжують його Юрій Ушаков, помічник Путіна, колишній посол США, і Кирило Дмитрієв, голова Російського фонду прямих інвестицій. Один з аспектів перемовин – спільні енергетичні проекти США і Р Ф, в тому числі в Арктиці, і можливе повернення американських компаній в Росію. Вашингтон ніяк не коментував результати переговорів, але очевидно, що Москва тисне на бізнес-жилку Трампа.
Появляется вот белый дядя в пробковом шлеме, который выкачивает природные ресурсы, практически ничего не оставляя э, взамен. Вот на что готов пойти Путин, э, лишь бы э, заполучить симпатию Трампа по вопросам Украины.
І Дмитрієв, і Ушаков – так звані технократи, наближені до Путіна помірковані люди з високими професійними навичками.
Росія дуже, ну, вона дуже професійна в цьому плані, да? Тобто вона дає хабаря економічного фактично, це питання вирішує Дмитрієв, і вона тисне на Трампа, який хоче бути як Путін автократом, який хоче ділити світ. І тут для цього якраз є Ушаков, який, так мовити, також поділяє ці погляди.
Водночас Лавров в цій компанії виглядає більш як офіційний голос Москви, аби після перемовин розповідати кремлівським журналістам, про що домовилися.
We're going to appoint a high-level team from our end.
Ми збираємося призначити з нашого боку команду високого рівня, щоб допомогти в переговорах і досягти завершення конфлікту в Україні таким чином, щоб він був тривалим і прийнятним для всіх.
В перекладі з дипломатичної це означає «домовились домовлятися». Більше деталей щодо українського треку розкрив Сергій Лавров. Американська делегація запропонувала росіянам мораторій на обстріл української енергетики. А ми ніколи не обстрілювали, клеїв дурня Лавров.
Мы объяснили, что мы э, никогда не подвергали опасности э, системы энергоснабжения населения.
Та найбільша несподіванка – пасаж Дональда Трампа в бік України постфактум зустрічі. Він буквально зіграв в одній команді з Путіним.
When they want a seat at the table, you
І коли вони хочуть місце за столом переговорів, хіба народ України не повинен сказати: знаєте, минуло багато часу з тих пір, як у нас не було виборів. Це йде не від Росії. Це те, що йде від мене, а також від багатьох інших країн.
Наратив, який активно просуває Москва з вуст Трампа, насторожує.
Я думаю, що позиція Трампа і щодо українських виборів, і щодо, речі, неучасті Європейського Союзу, Європи у перемовинах, вона продиктована з Москви.
І є багато ознак того, що це ідея з Москви, і що Трамп її приймає.
Згадайте трьохетапний план: припинення вогню, вибори, угода. Можливо, і Москва, і Вашингтон розраховують підписати документ з кимось більш зговірливим за Зеленського. Дуже схоже на ультиматум: або вибори, або війна триває.
Цікаво, якщо ми в найскладніший момент не пішли на всі ці ультиматуми, звідки таке відчуття, що зараз Україна на це піде?
Зеленський демонстративно підкреслив позицію «нічого про Україну без України» і скасував візит до Саудівської Аравії, щоб не надавати легітимності можливому договорняку в Ер-Ріяді. Натомість український президент поїхав до Туреччини. Ердоган давно пропонував свій майданчик для перемовин, а Зеленський, очевидно, хоче заручитися підтримкою якомога більшої кількості регіональних гравців. Але повернемось до перемовин. Навіщо США усі ці показові реверанси в бік Росії? Чому Трамп поводить себе настільки контроверсійно? Одну з версій може розкривати ось це відео. дві тисячі тринадцятий рік, Москва, конкурс «Міс Всесвіт». І його власник, майбутній президент США. Вже тоді Трамп мріяв сидіти в овальному кабінеті.
В одном из интервью Трамп сказал, что он встречался с Путиным в это время. Потом, видимо, Трампу намекнули, что, что эта встреча была тайной, и в следующем интервью Трамп уже как-то ушел от ответа на этот вопрос.
Але усе могло початися набагато раніше. Російсько-американський історик Юрій Фельштинський у своїй книзі «Многоходовка века» описує свій діалог з колишнім генералом ка де бе Олегом Калугіним. Той розповідає, що ГБшники зацікавилися молодим бізнесменом з ворожої країни ще з вісімдесятих років, коли він приїжджав до Москви.
I would probably choose love.
Історик допускає, що у російській гебні є компромат на Дональда. Окрім цього, Фельштинський пише і про дивні, занадто вигідні для Трампа бізнес-угоди, які з ним укладали росіяни. Саме тому, начебто, російські спецслужби вже не приховуючи заявляють, що Трамп їм винен в питанні України.
Есть два интервью Патрушева, очень необычные интервью, достаточно такие наглые, да, где в первом интервью он напоминает Трампу о том, что Трамп взял на себя обязательства в отношении Украины, вот буквально.
Але це лише одна з багатьох версій. Не виключено, що риторика Трампа про необхідність виборів – його власна гра, щоб розширити поле для маневру та торгів.
Ну, то есть ты мне, я тебе.
Владимир, подожди, ну что ты упираешься? Ну, ты хотел выборы, вот мы тебе организовали выборы. Теперь давай ты нам, значит, вот, вот условно говоря, кусок Херсонской области. Я тебе, ты мне, а то что ты все себе хочешь загрести. И выборы тебе, и Херсон тебе. Ну так не бывает. Понимаете, вот же как.
Втім, останні заяви Трампа свідчать про зовсім інші мотиви. Він хоче простого і швидкого рішення за український рахунок. Але настільки комплексне та складне питання неможливо розв'язати у турборежимі, що й було підтверджено в Ер-Ріяді. Зрештою, найболючіше питання для Путіна – санкції, не послаблені. А той же Блумберг пише, що держсекретар Рубіо телефонував європейським лідерам і запевнив, тиск залишається. І це може свідчити, що Трампа не влаштували хотілки Путіна. Зрозуміло одне: під час зустрічі сторони шукали хоч якісь точки дотику, і не лише в українському питанні. Про очевидні позитивні результати ми не почули ані від росіян, ані від американців. А значить, далі буде. Павло Васильєв, «Факти тижня», ictv. Єдині новини.